У понеділок, двадцять четвертого квітня, мешканці Сумщини попрощалися зі своїм воїном-оборонцем, солдатом Валерієм Бубновим. Він був старшим стрільцем механізованого відділення сухопутних військ України. восьмого квітня дві тисячі двадцять третього року, вірний військовій присязі, під час виконання бойового завдання у Бахмуті Валерій загинув. Чоловіка відспівали у храмі дванадцять апостолів у Сумах, де зібралися його рідні, друзі та побратими.
Ще і ще мирі Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Ще молимо за спокій новопреставленого воїна, Героя України Валерія, за відпущення всякої провини вільної і невільної.
Близький друг Валерія Бубнова Богдан на прощальній церемонії тримає портрет загиблого військовослужбовця. Вони друзі із дитинства, разом навчалися та працювали.
Валерчик дуже гарна людина. Боляче, що так от сталося, звичайно. Боляче, що гинуть хлопці. Молоді, не дуже молоді, хто старше, хто менше. Завжди усміхнений був, завжди усміхався, підбадьорував. Працювали ми з ним разом, в одну школу ходили. Гарна дуже людина. Жалко, що такі хлопці гинуть зараз.
Дружина Валерія, пані Віта, каже, що чоловік добровільно пішов на війну і мужньо цілий рік захищав незалежність та територіальну цілісність України на Бахмутському напрямку.
Ми дванадцять років в шлюбі, ми повінчалися, він приїжджав в відпуск, ми повінчалися з ним. Все було хорошо, і останній раз він як поїхав, і все. Позвонив, що йде в бой, в Бахмут, і все, і зв'язок обірвався з ним.
Побратими говорять, що для них він назавжди залишиться кмітливим та сміливим молодим хлопцем, справжнім козаком.
Познайомились ми, він прибув до нас в частину, воював вправно, веселий був. Що можу сказати? Настає, ну, справжній козак, отак скажу, кратко. Він розумна людина по-своєму був, дуже розумна. Дуже розумна, відверта, пряма. А це багато чого стоїть в колективі.
Валера залишиться героєм, чесно. Він ніколи не відмовлявся, завжди всім допомагав. Кому погано там чи щось не, не, неполадки, він побалакає, побесідає, розкаже, підніме настрій, людина стає в норму. Гарна була людина, дуже гарна. Настоящий український козак, який должен бути, такий він був.
тридцятисемирічного Валерія Бубнова з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. У чоловіка залишилася дружина та троє дітей. Вічна пам'ять та слава захиснику України.